Всім салютики! І з вами я на тому каналі, то що ви дивитесь. Написано, як там є. З вами Ольга, так що я тут скачала Лейсі на телефон. Я знайшла тільки гардеробну. Я хіба що можу до другої версії можна знайти онлайн. Воно зроблено зразу з тундрою. <laughs> Так. Дивно ж, правда. Це є класична версія, ну, демо, класік версія. Так. Так що повної скоро й не буде. Як би ти ж воно так не орало. Мені в такій хаті. Плей. Ой, вона тут каже, що буду вдягатися. Сьогодні зранку на парк, вдень шопінг, а фінальний вночі побачення з хлопцем. Прекрасно. Поможу Лесі. Угу. Ми там дуже не поможемо. То, звісно, буде коротким. Да, скажу. Ну, відео будуть виходити рідше, буде школа, контроші, 0 яй.
Ну і, як сказати, в моїй області виключають світло.
Да. В моїй області виключають світло, так що да. От таке от тіло. Тому, може, відео самі робити, звісно. Но завтра мене цілий день не буде світла від 10 до 17 години. Тому десь може вийти о 6, там, 8, 9, 10. Ну, от такі години. Так що далі я на вам не пообіцяю. Так, ми мали вдягати. Пікнік в парку. Ну, таке класично. Ну, такого топіка я хочу такого взяти. <clears throat> Ні, нема такого. Чого? Та є в трусиках, а що? Не дуже. Не дуже. Не вообще. Що ще видно? Видно. Ну, таке хай буде. Чекай, тобі хай буде. Коротше, робити все роблять Лесі, а чо? Ну, що ми таке поміняємо? На ось такі. Ну, такі кусочки. Аксесуари. Такі от. Нехай О. Пелта, ти хто такий? Хто ти такий? Бачите отут во? Ну, бачите отакий рибник? Я його боюсь. Я I love you, Лесі, я тебе люблю, Лесі. Шопінг. Окей. Ось у нас буде такий топік. Нормальний. Такі, ні, такі штани. Тоже.
Lacey, did you see my text, Lacey? I can't wait to meet up, Lacey. I want to have a good time tonight with you, Lacey. Tonight. Goodbye.
Слово тут говорилося, чи ти читала мій текст, Лесі, тому що ми. Знову він. Дай спокійно одягнутися. Ти мене доводиш. Чесно, хто тут такий, скажіть мені, чого він такий страшний? Ой, ну, well done. Help me. Він мене прикинь. Може, він мене прикінчить. То волосся я тобі таке уставлю, мені воно нравиться. Такий. Це спочатку Діана, а тоді подарунок під твоїми дверима. Давай спочатку її вдягну, а тоді ж подивимось, що там за подарунок. Ви це бачили? Я тут пробно щось заберу.
Lacey, I'm here. I'm here to get my gift, Lacey. Did you like it? I'm here. Open the door, my darling. Open the door. Open the fucking door.
Тут говорилося, тобі сподобався мій подарунок. Люба, відкрий двері, відкрий ті, ну, будь ласка, не випускай мене на наружу, будь ласка. А нам все одно. Ми тут за хорошою кіцінькою не прийшли. Її тут і нема. Тягаємо такого бантика. Таку чокера. І йдемо. Що ти наробив?
Боже. Я з'їв її залишки. Ми тепер буде вічно. Вічно, я люблю тебе. От такий получився кінець. Якщо я зможу знайти на телефон, щоб скачати Дайнер, і та я її пройду. А якщо ні, то онлайн якось там. Ну а так, я скажу проблема з відео. Звісно, що я не викладала, була школа, ну, смотря які моменти. А по-друге, лень, звісно, іде лінує, як є тут тобі лінь її робити. Ну, з вами знаєте, кожен блогер, що буде. Ну, ми ще будемо складати, звісно, теорії по Лейсі. Ну, моя перша теорія. Ну, запитання до тої гри. Що це за хлопець такий був? Що дивно, чесно. Дивно, що він її прибив і що подарив такий странний подарок, я вам би сказала. Ну, з трапезою, не простою, а людською. Ну, коротше, людською плоттю. Я вам би сказала. Ну, я вам про монтажі зразу скажу не буду, бо мене за тут збанять, так що там далі і було. Я не знаю. Звісно, тут так що зробив Коштундра. Я не представляю як. Ну, да. Ну, то будемо закінчувати. А всім bye-bye.